Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Toyota Camry 2019 року. Зустрічайте!
They hate when you elevate. They stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, that's why I can
Ви зразу, мабуть, в коментарях зараз почали вже напрягатися і писати, що ти мелиш, що ти верзеш, це Toyota Corolla. Так, друзі, це Toyota Corolla 2019 року, а з приводу Toyota Camry я просто пожартував. Отже, друзі, сьогодні у нас 12-те покоління, кузов E210. Це, ви вдумайтесь тільки, 12-те, реально 12-те покоління Toyota Corolla. Це автомобіль, який на сьогоднішній день продався найбільше у світі. Більше 45 мільйонів екземплярів. Ви вдумайтесь, чому люди настільки люблять цей автомобіль? Ну, знаєте, вчора мені один товариш задав питання, чому вона настільки популярна? Чому люди настільки люблять? Невже Toyota Camry, яка беушна, буде коштувати там, ну, на тисячі 3, 4, 5 дорожче, не краще? Я йому відповів. Знаєте, що я йому відповів? Звичайно, Toyota Camry краще тим, що це інший клас. У нас сьогодні С-клас Toyota Camry, це як мінімум D, а то і Е клас. Так? Toyota Camry, вона, звичайно, комфортніша, вона має більше функцій різних. По надійності вона приблизно така сама, як і Corolla. Але суть, я йому кажу, дивись, друже, Toyota Camry нова коштує 40 тисяч, а Toyota Corolla нова коштує 20 тисяч. Як ти думаєш, коли приходячи в салон, що ти вибереш? Звичайно, Toyota Corolla, бо вона прекрасний автомобіль, як по мені. Ну, звичайно, японці, вам дуже велике дякую за цей дизайн. Мені дуже сподобався. Але вона ж дешевше в два рази, майже в два рази, чим Toyota Camry. Тому, я думаю, в цьому і заключається основний успіх Toyota Corolla. Більше 45 мільйонів екземплярів. Друзі, ви тільки вдумайтесь в ці цифри. Отже, Toyota Corolla випускається з 2000. Toyota Corolla випускається з 1966 року. Ви вдумайтесь, скільки років вона на конвеєрі. Я маю на увазі не ця модель, а взагалі Corolla, фамілія Corolla, модель. Отже, вона з 1966 року на конвеєрі. Вона навіть увійшла в книгу рекордів Гіннеса в свій час, як самий продаваємий автомобіль у світі. Вона має величезну популярність по всьому світі, вона має свій характер, вона має величезну надійність, і наше покоління, 12-те по рахунку покоління, воно, як на мене, дуже класне. Отже, традиційно для всіх японців У нас тут невеликий вибір. В принципі, є у нас хетчбек кузов, універсал і седан. Звичайно, найпопулярніший кузов – це седан, тому що універсал і хетчбек в Україні знайти буде дуже і дуже важко. Тому сьогодні ми розглядаємо тільки один кузов – це седан. Сьогодні ми розглядаємо тільки один мотор – це 1,6 двигун на 130 кінських сил. Так ось, що стосується кузова, я вже сказав, да, звичайно, автомобіль новий, він має суперовий, як на мене, дизайн. По кузову ви не знайдете ніякої іржі, там ніяких питань. Ну, знаєте, не хотілося б трьохрічному автомобілю задавати якісь питання, що стосуються його там кузовної надійності. Тому це питання ми залишимо на потім, через декілька років про це поговоримо. Єдине, що мені, як на мене, то дуже замалий кліренс. Хотілося б, щоб автомобіль був трішечки вищим. Приблизно найнижча точка – це десь 15 сантиметрів. Як на мене, хотілося б, щоб він був трішечки вищим. Але в іншому, мені здається, що цей автомобіль доволі таки гарний і, що стосується кузова, ще доволі таки зарано щось говорити про його надійність. Тепер, що стосується підвіски. Попереду у нас Макферсон традиційно, позаду у нас багаторичажна підвіска. І ви знаєте, я вже казав і ще раз можу повторитись, що підвіска мені дуже сподобалася. Вона легко проїжджає лежачі поліцейські, якісь ухаби, ями, все це легко глотається і дуже комфортно. Мені сподобалось, що наш автомобіль проїхав 80 тисяч кілометрів, але в салоні повна тиша. І з цією тишею дуже допомагає сама підвіска, яка дає можливість зберігати салон в тиші. Чому? Тому що вона глотає всі якісь нерівності дорожнього покриття без всяких абсолютно проблем. І ще й, окрім того, вона надійна, друзі. Тому, що стосується підвіски, це також 5 з 5. Кузов 5 з 5, салон 5 з мінусом, а підвіска 5 з плюсом.
You know those words, they hurt.
Друзі, але звичайно, що мене напрягло, оце ця палка. Ну подивіться, вже воно тут скоро все зламається і потрібно буде брати десь в сараї якомусь палку і ставити сюди палку. Ну, слухайте, як на мене, то японці, ну, зробіть ви вже ті якісь амортизатори, щоб воно нормально відкривалось. Я розумію, що це Toyota. Я розумію, що не потрібно сюди лазити кожен день і не будете ви відкривати цей капот там навіть раз у місяць. Але все ж таки, коли треба долити якоїсь рідини чи ще щось зробити, ну, мене, наприклад, фу, ти чо?
Що, потепліло і що ти тут літаєш? Дивіться, навіть Toyota такий гарний автомобіль, що навіть оса прилетіла і їй сподобалось. Бачимо під капотом мотор 1ZR. Toyota також випускала 2ZR, 3ZR, це все дуже надійні мотори. Цей мотор, він нам дуже знайомий по іншим моделям. Навіть Corolla 10-11 покоління, це попередники 12-го покоління, і там також ставився цей двигун. Це дуже надійний двигун. Це двигун 1,6 об'ємом. Я вже сказав, там різна форсировка, але там від 122 до 132 кінських сил, по-моєму. Він у нас має привід ГРМ цепний. Він має 16 клапанів, рядний чотирьохциліндровий, алюмінієвий блок. Єдиний в ньому мінус – це те, що він не ремонтується, це практично одноразовий мотор, але, мабуть, що зараз вже десь дільці якісь вже навчились їх ремонтувати. Ну, в принципі, цей мотор розроблявся як одноразовий. Але благо він надійний. Єдине, що в ньому ненадійне, це помпа, яка служить приблизно 50-60 тисяч кілометрів. Але цеп надійний, цеп, ланцюг. Ланцюг надійний, ланцюг служить десь приблизно 250 тисяч кілометрів. Приблизно так, як і, чесно кажучи, служить мотор. Мотор десь ходить 250-300 тисяч при належному обслуговуванні. Що ми тут бачимо, скажімо так? Я вже як Петро Порошенко. Що ми бачимо? <laughs> Да? Це скарб.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Можна і так сказати. Цей двигун – це дійсно скарб. Ми бачимо, що тут уже немає ВВТ системи фаз газорозподілу тойотовської, а замість неї поставили Valvematic. Valvematic – це система, яка допомагає клапанам відкриватись на певну висоту. Це дає можливість економити паливо, а розхід палива тут приблизно десь в місті 8-9, траса 6-7 літрів розхід палива. Значить, що це ще дає? Це дає можливість, ця система дає можливість двигуну адаптовуватись під стиль водія, під стиль того, як він їздить, чи динамічно, чи спокійно. І також ця система дає нам можливість не просто, знаєте, економити паливо, не просто відкривати впускні клапана на певну висоту, там не зрозуміло для чого, а вона дає нам можливість заправляти паливо, не дуже звертаючись на бренд АЗС. Я вам скажу так. Тобі ж цей мотор переварює абсолютно майже, скажімо так, любе паливо. Тому, заправляючи Toyota Corolla, не потрібно там сильно звертати увагу на якість палива.
Треба розуміти, що система Valvematic дає нам можливість економити паливо, і також вона, в принципі, по своїй суті надійна. Також, до речі, що хочу сказати, японці зазвичай вони дуже дбають про те, щоб ви якомога рідше відкривали капот їхніх автомобілів. Тому вони оснастили цей двигун гідрокомпенсаторами. Це, звичайно, плюс чому? Тому що вам не знадобиться дуже часто регулювати клапана. Взагалі вам це не знадобиться, бо у нас є гідрокомпенсатори. І я вважаю, що це плюс даного автомобіля. Ви знаєте, взагалі, що стосується моторів 1ZR, це мотори, які дійсно створювалися для того, щоб якомога рідше туди заглядати, якомога більше проїхати кілометрів. Японці хотіли цим двигуном показати, ось наша японська надійність, ось цей двигун, який потрібно брати. І, звичайно, на українському ринку ви знайдете тільки один двигун, це цей, що у нас стоїть, Valvematic 1,6 літровий. Але є, якщо справедливості заради, то потрібно сказати, що є мотори ще 1,8, але це гібридні версії. Також, до речі, дуже непогані автомобілі, але проаналізувавши ринок, я зрозумів, що на українському ринку не буде багато вибору з моторами 1,8 гібрид. І також там, як на мене, не дуже оправдана ціна нового автомобіля з мотором 1,8. Тому його розглядати не бачу ніякого сенсу. Якщо цей мотор, до речі, наш мотор, я вже казав, на газу, я не розумію, навіщо тут газ. Ну це прям вже треба так заморочитись, щоб економити, якщо він і так їсть приблизно там літрів 7-8 ну, в змішаному циклі палива. Це дуже непогані показники для даного класу автомобіля. Ви знаєте, друзі, але кожен раз, знімаючи японські бренди автомобілів, в мене виникають, ну, певні питання. Чому? Чому ви так боїтеся щось нове ставити? Ну добре, вже придумали Valvematic. Це майже той самий ВВТ, але окей, придумали щось нове. Ну добре, там з дизайном попрацювали. Але чому ви так боїтеся ставити нові якісь коробки передач, нові двигуни, якісь нові технології просто вклинювати в свої автомобілі? Подивіться на німецькі автомобілі. Сьогодні у нас тут стоїть, слава Богу, дякую вам, японці, що поставили хоча б шестиступеневу механічну коробку передач. Так, вона надійна, вона дуже гарно переключається, зчеплення без проблем, воно все ходить більше, ніж двигун. Але, ну слухайте, Ну, можна щось придумувати вже й нове. От я вам чесно кажу. От двигуни класні, я вже сказав, але ну можна, от німці, вони щось намагаються завжди придумувати. Так, у них не завжди вдається. Буває так, що мотори німецькі там, чи коробки, вони там ломаються, там їх потім відправляють на ремонт, їх потім по гарантії ремонтують. Але вони все ж таки хоч намагаються робити щось нове в 2022 році. В кінці кінців цей автомобіль і сьогодні випускається на конвеєрі. Тому я вважаю, що японцям потрібно все ж таки передивитись багато своїх речей і випускати вже щось нове. Можливо, воно буде ламатися, я не знаю. Але, ну, хоча б спробувати точно потрібно. У нас тільки дві коробки передач, це шестиступенева механічна, я вже сказав, надійна, а також варіатор від компанії Aisin. Aisin, до речі, там половина акцій цієї компанії належить Toyota, тому Aisin розробила коробку спеціально для цього автомобіля. Це безступеневий варіатор, і він також, друзі, надійний. Він своїх 200-250 тисяч без всяких питань виходить і буде вам, як говориться, з цього все добре. Але тільки при двох умовах. Міняйте своєчасно оливу і, будь ласочка, не треба тапку давити в пол на варіаторі. Варіатори, ви знаєте, не люблять дуже пробуксовок. Тому не грійте їх, не перетримуйте цю, не паліть гуму на цих автомобілях і міняйте своєчасно мастило, і буде у вас все дуже добре з тим варіатором. Не бійтесь варіатора і купуйте і варіатор, і механіку, вони тут надійні. Давайте подивимося ще наш багажник. Відкривається він у нас з кнопки на ключах. Ну, він і так, певно, що відкривається, але тим не менше. Ну, що стосується багажника, друзі, він мені сподобався, тому що там можна перевезти три кабана. Абсолютно величезний оцей пройом, абсолютно багато місця, але певною мірою, що мені не сподобалось, це те, що він ну, такий якийсь бюджетненький, обшивочка така собі, немає ніяких сіток, ніяких держаків, нічого тут нема. Просто багажник, запасне колесо, до речі, колесо у нас спущене, бо там стоїть балон газовий. І, в принципі, все, нічого тут такого нема. Багажник у нас 471 літр. До речі, дуже непоганий показник для даного класу. Але також він дуже скромненький, скажімо так. Ну, як кажуть, що маємо, те маємо. Друзі, ну а як же не поділитися першими враженнями від поїздочки на нашій тачечці? Ну дивіться. Так, щось не можу зручно всістися.
Значить, ну я вам хочу сказати, двигун запустився без проблем. До речі, що стосується шестиступеневої коробки передач, знаходиться вона на такому п'єдесталі, і це дуже зручно. Також сподобався монітор, який у нас є. Треба його тільки увімкнути. Ну, до речі, дуже зручно і не заважає. Музика грає, все окей. Він дуже зручний, він не заважає огляду. Щось мені нагадує Toyota RAV4, ця торпеда, але ну, назвати цей автомобіль прям, щоб отак я в нього зразу закохався, мабуть, ні. Мабуть, друзі, ні. Не знаю. Зараз будемо звикати, і потім я вже поділюсь об'єктивно своїми враженнями, що стосується інтер'єру цього салону. Так, чомусь я почав шукати, де в нас відкриваються дзеркала. Ви знаєте, я не знайшов і зрозумів, що у нас праве дзеркало відкрите, а ліве закрите, мабуть, це хтось механічним шляхом зробив, тобі ж своєю рукою. Тому ми відчиняємо наше дзеркало, хоча у нас не сама базова комплектація, хоч і механічна коробка передач, але це не базова комплектація. Але при цьому всьому, друзі, немає в нас складання дзеркал заднього виду. Ну що, погнали? Будемо кататися. До речі, перед тим, як ми будемо рушати, хочу сказати, що у нас на приборній панелі горить датчик тиску коліс. Тобі ж у нас десь якесь колесо або не підкачане, або сам датчик вже десь на підході. Ну як на підході, можливо, вже і не працює. Отже, розхід палива в нас зараз в місті показує 8,2 літри. Також, що мені сподобалось, ви знаєте, перед цим ми знімали декілька китайських автомобілів. Так ось я вам можу сказати, що Toyota, звичайно... Так, а ми не туди заїхали. Так, головне не впилятися десь в автомобіль, який стоїть позаду. До речі, на жаль, але камер заднього виду в нашій комплектації немає. Я взагалі-то не знаю, чи вони є. А ось Королка під'їхала, дивіться, попереднього 11-го покоління. Ну, звичайно, це автомобіль, який кохають багато автовласників. Так ось, продовжуючи тему про китайців, хочу вам сказати, що, звичайно, Toyota – це далеко не китаєць, хоч і роблять автомобіль також люди з вузькими очима. Дуже приємно перемикаються всі передачі. Чіткість цих передач мене по-доброму вражає, тому з цим у Toyota Corolla також зчеплення, до речі, абсолютно нормальне. З цим проблем ніяких у нас, друзі, не виникає.
О, власник цього автомобіля мені вчора сказав, да не дуже така Toyota Corolla і комфортна. Ну, вибачте мене, мабуть, він не знає, що таке некомфортна машина, бо взагалі-то мені дуже подобається. Перші мої враження, вони реально класні. Автомобіль просто ковтає ці нерівності дороги просто на ура, друзі. Ну, не знаю. Наприклад, мені дуже подобається підвіска. Реально комфортно. Отже, проїхавши декілька кілометрів, я вже можу зробити певні висновки, що стосується інтер'єру, а також технічних водійських характеристик даного автомобіля. Дивіться, друзі, сподобалось кермо, абсолютно сучасне, приємне, якісно керується автомобіль. Дуже сподобалась підвіска. У мене таке враження, що я їду не на Toyota Corolla, а на Toyota Camry як мінімум. Мені дуже сподобалось, ми завжди, знаєте, хаємо цих японців, та в принципі є за що. Я маю на увазі, що стосується їхніх якихось нових технологій, чогось нового, що вони завжди сують все старе, перевірене, надійне. Але я вам можу сказати, що стосується інтер'єру, мені автомобіль сподобався. Він виглядає сучасно. Сама ця панель, вона виглядає сучасно. Дуже якісна ергономіка, все на своїх місцях, навіть підігрів сидінь, він знаходиться, як на мене, то в дуже доброму і гарному місці. Є підстаканники, ручний тормоз також на своєму місці. Підлокітник, дивіться, ставиш лікоть і без проблем ти можеш перемикати передачі і назад вертати свій лікоть на його законне, так скажемо, місце. І це дуже добре. Наш автомобіль, до речі, на газу. Висновок. Інтер'єр мені сподобався. Да, сидіння вони бюджетні, матеріали вони бюджетні. Але, в принципі, мене нічого не страшить, що стосується інтер'єру, окрім оцеї передньої лівої стійки. Дивіться, друзі, вона дуже сильно повернута, наклонена, як це сказати, не знаю українською мовою, але вона дуже мене напрягає. Вона прям дуже мене напрягає. Вона от таке враження, коли ти проводиш час в салоні автомобіля, що ця штука, оця стійка, вона просто тобі давить у візки. Тому, звичайно, це, якби, як на мене, то невеличкий мінус. Але в іншому мені абсолютно все сподобалося. Дуже зручно вмикати, вимикати електроскло підіймачі.
І, в принципі, хочу сказати, що стосується салону, по п'ятибальній системі 5 з мінусом, мінус оце із-за цієї штуки. Друзі, ну а як же без виставків? Хто додивився це відео до кінця, той хоче, щоб я об'єктивно сказав свою думку і сказав так, як є. Так ось слухайте уважно. Toyota Corolla 2019 року, 12-го покоління, з мотором 1.6, на механічній або на варіаторі. Це дуже класний автомобіль, друзі. Реально, це тачка, яка вам подарує задоволення. Це тачка, на якій вам буде не соромно подорожувати, скажімо так. І це тачка, яка взагалі-то дуже рідко буде ламатися. Все традиційно. Нічого нового ця Toyota нам не дає. Toyota нам каже, дивіться, ми обгортку зробили класною, ми зробили тачку комфортною і надійною. Що вам ще треба? А знаєте, що треба? Хотілося б трішечки нижчу ціну на первичному ринку, так скажімо, коли автомобіль новий, хотілося б на відсотків 20, щоб цей автомобіль коштував дешевше. Чому? Тому що сьогодні беушний такий автомобіль, друзі, коштує приблизно від 13 до 15 тисяч доларів, і це на механіці, не кажучи вже про варіатор, який коштує ще дорожче. Вважаю, що в нинішніх реаліях це дуже і дуже недешево. Тому все добре в цьому автомобілі, але хотілося б трішки нижчу ціну. Але якщо у вас є грошики, друзі, купуйте 100%. До речі, якщо ви їдете на такому автомобілі, то певно, що люди навколо, вони будуть точно знати, що це їде людина, у якої є грошенята. Друзі, 5 балів цей автомобіль по п'ятибальній системі сьогодні отримує. Toyota, вона залишається Toyotою назавжди. А ви, якщо вам сподобався цей відосик, обов'язково підпишіться на наш канал, поставте свої лайки, якщо вам сподобалось. І обов'язково пам'ятайте, ми займаємося автовикупом. Не люблю це слово автовикуп, тому що якось так, знаєте, викуп. Ми займаємося не просто автовикупом, ми купуємо автомобілі. Якщо ви продаєте автомобіль свій беушний, він вам набрид, він у вас зламався, не працює двигун, коробка не їде, ще якісь нюанси в ідеальному стані, швидко потрібно продати, друзі, звертайтеся, дамо безкоштовну консультацію, дамо класну, адекватну ціну і дай Бог, найголовніше, це все другорядне, найголовніше, щоб був мир, був спокій і щоб всі були живі і здорові. Буду вже завершувати це відео, а то мені кажуть, ти як англієць прощаєшся і не уходиш. Так ось не хочу прощатися і не уходити. Кажу вам, все наговорив, все, що хотів, сказав. І будьте здорові, до нових зустрічей.